Roomtodo. Пошук та обране. Якщо вам потрібно знайти якийсь предмет в каталозі, але ви не знаєте, де він знаходиться, можна довго блукати і не знайти потрібне, ви можете скористатися пошуком. Вводите назву предмету, який вам потрібно, у нашому випадку це подушка, натискаємо Enter, і перед вами усі подушки чи інші предмети, які є в каталозі. Якщо ви використовуєте якісь предмети часто, але їх довго шукати, то можете додати ці предмети в обране. Це можна зробити, натиснувши на зірочку біля предмету. Таким чином він попаде в вкладку «Обране». Також додати предмети в обране можна і клікнувши на нього безпосередньо в сцені. І в панелі налаштувань предмету також є зірочка. Для того, щоб видалити предмет з обраного, потрібно ще раз натиснути на зірочку або ж в вкладці «Обране». Таким чином ці предмети зникнуть з обраного.